Це не Азія, це наші українські Черкаси. Одне з найсильніших енергетичних місць Європи – буддийський храм «Білий лотос». В Україні такий один.
Левый кулак, правая рука накрывает. И совершается поклон с ровной спиной.
Храм, каже Оксана, відкритий для всіх релігій. Втім, гости просять дотримуватися тутешніх правил.
А левой рукой.
Екскурсії тут проводять щонеділі. Туристам дозволяють доторкнутись до культури. Буквально.
Це дійство може зробити кожна людина, яка відвідує храм, ударити в стародавній православний дзвін, йому триста років.
У храмі є п'ять місць сили. У кожному пропонують поставити ароматичну паличку. Запалити можна на кохання, щастя, родину, багатство та здоров'я.
Учителю было видение: ищи место между двух холмов и рекой. И вот такое место нашли.
Храм охороняють стародавні воїни. Їх спеціально привезли з Лаосу. Кажуть, варто на них подивитися. Очі в очі.
Им по несколько тысяч лет.
Майже кожного Будду сюди привезли з Лаосу, Індії, Тібету і майже всі живі. Це означає, що всередині статуетки або свята земля, або прах монаха. Також при храмі є школа кунг-фу.
Искусство кунг-фу – это искусство жизни.
Хлопці запевняють, розвивають тілесне заради духовного.
Через занятия в зале вот ученик учится преодолевать свои слабости.
І саме тут я зрозуміла, що чай – напій тендітний. Чайна церемонія на Сході може сказати про все.
На Востоке считается, если вам налили в гостях полную пиалу, дорогие гости, допивайте чай, вам пора домой.
А мені не додому треба, а знову чай пити, бо, кажуть, місце тут є унікальне. Мовляв, стіни із солі. Хіба? І точно сіль. Автор ідеї Дмитро каже, на стінах її десять тонн. Везли із Солотвино.
Забагато вже років їй, і задуже вона солона, і відганяє всяку чортівню, нечисть.
Головне, щоб чай був не солоний.
А це цукор чи сіль? Ні, це цукор.
От тільки алкоголю вам тут не подадуть.
Ні в маленьких дозах, ні в великих.
Бо спиртне зводить на нівець усю користь цього закладу.
Ми дихаємо повітрям таким живим, то алкоголь тільки буде заважати.
Із сувеніром з Черкас я визначилась. Ось так, як я, клієнти тут вже вкрали двісті кілограм солі. Тут дуже просять не розбирати кафе по камінчикам. Несподіване видовище у торгівельному центрі аж зачарувало.
Живий фонтан. Відвідувачі просто вражені.
Потрясающе, просто такого в Черкасах еще не было.
Молодцы ребята, действительно хорошо поработали.
Горжусь, что эти ребята с Черкас.
Керівник колективу Даша пояснює, краса ця коштує чималих зусиль.
Абсолютно за свой счет, абсолютно своими руками, недоспанные ночи. Над этим фонтаном мы работали три месяца.
Та глядач цього бачити не повинен.
Это нестандартная конструкция, приходилось подбирать разные насосы, разные инструменты.
Нерухома жива скульптура може стояти від години до чотирьох. Втім, за образами живі люди, ентузіасти власного хобі.
У нас есть и учителя химии, у нас есть и инженер-программист системотехник, учителя истории. Мы этим живем.
Фотографуватися з такою красою можна скільки завгодно, втім брати інтерв'ю у живих скульптур категорично заборонено.
На те вона і скульптура, аби передавати усе без зайвих слів. Вже завтра місто очима самих городян. Мій щоденник Черкаси.